У Львові створили найбільший живий прапор України. Понад чотириста осіб зібралися перед входом у ратушу. Флешмоб танцюристи приурочили Дню Державного прапора України, який святкуємо вже п'ятий рік поспіль.
Вони жили красиво, як вміли, бісилися, пили вино і любили відкинутись в кріслах своєї машини під музику рахувати години, під музику рахувати години, під музику рахувати години, під музику.
Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід, заходу і на схід, заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Організатори відзначають, що танці для молоді – це хороша альтернатива вулиці та можливість об'єднатися заради спільної мети.
Люди, люди хочуть бути разом, хочуть танцювати, хочуть реалізовуватися. Власне, ми намагаємося зробити для них всі умови, щоб вони вели здоровий спосіб життя, щоб вони гуртувалися заради чогось прекрасного і відволікалися від різних негативів вулиці і подібних речей.
Над постановкою працювали хореографи львівського проекту «Майданс» впродовж десяти репетицій.
Ми відчули цю позитивну енергетику. Діти Львова і молодь Львова, вони люблять танцювати. І ми ще раз довели, що хореографія об'єднує молодь, дає їм позитивні емоції, позитивний настрій. Тому такі флешмоби дозволять нам ще не один раз піднімати молодь, щоб, яка, щоб вона танцювала, щоб вона передавала свої емоції і щоб Львів бачив, що їх місто молоде, енергійне, любить танцювати і знає, чого воно хоче.
Ми хочемо попросити підтримку львів'ян і всіх мешканців, щоб вони підтримали нашу команду в проєкті «Майданс». А також ми хочемо сказати, що буде найближчий флешмоб, це буде в середині вересня, це буде фестиваль танцю у Львові. І так само до того будемо готувати флешмоб.
Серед учасників були танцюристи майдансу та перехожі львів'яни.
Були і е, запрошені колективи, і були і звичайні люди, так що долучалися. А, м, тут е, по- всі, всі були. Ну, нас, наприклад, запроси, запросили, а деяких людей брали так, щоб доповнити картину.
А ви від самого початку чи ні?
З самого початку.
Ви ще брали участь в майдансі чи ні?
Ні,
Але вони тренуються і вони поїдуть в Київ таки підтримувати наш Львів. Ось е, вони дуже розумні дітки, вони вже танцюють і брейк-данс, і хіп-хоп. Неважливо, що сьогодні були легкі рухи, але це піднімає такий дух соборності, дух братерства. От п'ятсот чоловік поєдналося в танці. Це настільки приємно. Сонячний день, день прапора. <laughs> Прекрасно.
Ірина Панчишин, Andrew Kuzminskyy, stud times крапка com крапка ua.